Доброго вечора для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон і на початку стисло про головне. Сьогодні в Україні оголошено День жалоби за загиблими під Волновахою. Кількість жертв зросла до 13. 8 років квартировласники одного з миколаївських будинків не можуть дочекатися своїх квартир через порушення, що начебто виявила газова служба.
От того, что у нас нет ОСМГ, это Киев дает разрешение. Мы должны по электронной самой почте отправить документы, что у нас создано ОСМГ, и нам дают газ по постоянной схеме пользования.
19 січня віряни відзначають Водохреща Господнє, тож надзвичайники нагадали головні правила поведінки на водоймах у зимовий час. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогоднішній день, четвер, 15 січня, оголошений в Україні днем жалоби за загиблими в зоні антитерористичної операції, у тому числі за жертвами трагедії під Волновахою. Указ підписав президент України Петро Порошенко. Через обстріли рейсового автобуса під Волновахою загинуло 10 людей. Згодом в лікарні померли ще двоє, а сьогодні число жертв зросло до 13. 14 людей з пораненнями, у тому числі з важкими, залишаються у лікарні. Тим часом в інтернеті з'явилось відео з лікарні, де проходять лікування жертви трагедії, яким вдалося вижити, на якому вони в деталях розповіли подробиці обстрілу. Цей чоловік їхав до Волновахи з Харкова, аби там пересісти на автобус додому у Донецьк. Осколки влучили чоловіку в голову і порвали зв'язки на руці.
Ну а в автобусе сразу со мной парень, 25 лет, на месте погиб, упал на меня. И сразу, ну, весь салон автобуса, людей было очень много, в проходах стояли. Ну, все легли, 10 человек погибло на месте. Все в крови залито. Ну, то я в окно вылез, подошел, они оказали первую помощь, посадили в скорую. Ну, скорая сюда в больницу.
Чоловік і досі дивується, як йому вдалося вижити, адже в автобусі сидів із того боку, звідки прилетіли снаряди.
Я когда вышел, ну, вылез через окно, автобус был изрешечен от таких дырок до вот таких, все изрешечено. Все окна высажены, все шторы порватые.
А ця людина у Волновасі працює. Того трагічного дня повертався з роботи додому. У переповнений автобус застрибнув в останню мить перед відправленням.
Открыли дверь, и сразу там ручьи крови так потекли прямо с автобуса.
Кое-кого вытащили передних. Девушку одну я подтащил до палатки ребят, солдат. Они кричали: давайте всех туда, раненых туда, туда. Но я ж не знал, что у меня эвакуация. Девочку довел. Все остальные побежали в окоп сюда, там был окоп вырытый там в поле.
Жертви трагедії одностайно кажуть, що поранених доставляли в лікарню як військові, так і випадкові попутники, що проїздили повз.
Совсем незнакомый парень взял четырех людей, привез сюда в больницу, он не знал, как доехать оттуда, я показал ему дорогу. Он нас привез сюда. По пути перемотали мне вот. Он пошел на выстрел, у меня осколок на вылет прошел, сюда влетел, сюда выскочил.
А вот этот человек, который вас доставил в больницу, это был военный или гражданский? На своей машине?
Нет, это был совсем, он ехал, белый бус, помню. Он подошел, говорит: помочь, кому надо в больницу, давайте, давайте, типа, ну, гражданский, скорее всего, так.
І за ініціативи Ради волонтерів при облдержадміністрації сьогодні на головній площі міста відбувся мітинг «Реквієм Я Волноваха». Всі небайдужі миколаївці взяли участь в акції, яка розпочалась о 18-й, а о 18:30 учасники мітингу запалили лампадки на знак пам'яті за загиблими від рук терористів українцями. Про цей захід більш докладно розповість моя колега Наталя Приходько.
Пришел помянуть своих ребят, пришел помянуть вот людей, которые погибли. Просто взял и пришел.
Мы скорбим, помним, и это страшная трагедия, не дай бог, чтобы когда-либо еще в Украине что-либо такого происходило. Помним и скорбим вместе, да, с Волновахой.
Я не думал и не мог представить, что в нашей богатой, красивой стране может это произойти. Скорбью, потому что это трагедия. Скорбью, потому что это произошло на нашей земле, на украинской земле.
Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу тому подав, сам Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх.
Миколаївці щиро сумують за усіма загиблими на сході країни. З центральної площі міста Наталя Приходько, Сергій Єрмаков спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
Сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів зустріч із президентом Парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасер. Арсеній Яценюк наголосив на важливості візиту президента ПАРЕ, адже він відбувається в дуже складний для України час, зокрема через загострення ситуації в Східній Україні. Утричі зросла кількість обстрілів з боку очолюваних Росією терористів. Глава уряду України нагадав про трагедію, яка сталася кілька днів тому під Волновахою, унаслідок якої загинули 13 мирних жителів та 10 поранено. Росія слабка, але хоче показати всьому світу, що вона досі сильна, використовуючи свою артилерію і своїх терористів, сказав прем'єр-міністр України. Він підкреслив, що Україна надзвичайно стурбована цією ескалацією. Ключовий інструмент для виходу із ситуації – мінські домовленості не виконуються Росією. Єдина відповідь, яку ми можемо дати і очолюваним Росією терористам, і тим терористам, які вчинили жахливий злочин у Парижі, це єдність, єдність і сила, сказав Арсеній Яценюк. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Моніторинг Національної ради з питань телебачення і радіомовлення підтвердив те, що телеканал «Інтер» в новорічному ефірі транслював російську продукцію, зокрема виступи тамтешніх зірок. Водночас сам телеканал «Інтер» заперечує появу російських діячів в ефірі телеканалу і зазначає, що програмний продукт новорічної ночі цілком відповідав вимогам чинного законодавства. Про це йшлося під час засідання Нацради. Зокрема, голова Нацради Юрій Артеменко заявив, в ефірі телеканалу «Інтер» було зафіксовано трансляцію передачі «Новорічний парад зірок 2015». Передача ж з аналогічною назвою «Новогодній парад звезд 2015» транслювався в ефірі телеканалу «Росія-1». І в цих передачах було заявлено виступи Кобзона, Валерії та Газманова. Водночас керівник юридичної служби медіагрупи «Інтер» Тарас Прозоровський категорично заперечує порушення каналом будь-яких норм чинного законодавства. Програмний продукт новорічної ночі цілком відповідав вимогам чинного законодавства по телебаченню. Той резонанс, який виник, більшою мірою був спровокований неточною та недостовірною інформацією. У продукті, який зараз розглядають, виступів тих осіб не було. Не було кліпу про санкції, не було інших пісень Газманова чи Валерії. В нашому програмному продукті цього не було, сказав Прозоровський. Утім, аргументи юриста не переконали членів Нацради, які одностайно вирішили оголосити телеканалу «Інтер» попередження та провести позапланову перевірку. Нагадаємо, на телеканалі «Інтер» в новорічну ніч транслювався запис святкової програми, в якій виступив, зокрема, депутат Держдуми Росії, співак Йосип Кобзон, оголошений в Україні персоною нон-грата. В тій же програмі лунали пісні у виконанні інших російських зірок, які публічно висловлювалися на підтримку сепаратистів на сході України Валерії, Олега Газманова та Миколи Баскова.
Із 1 січня поточного року вступив у дію закон України про внесення змін до Податкового кодексу і деяких законодавчих актів. У зв'язку із цим у підприємців Миколаївщини виникла низка питань до представників податкових органів.
У ході зустрічі лідерів підприємств області з керівниками податкових органів найбільш запекло обговорювали акцизний податок, запроваджений з 1 січня 2015 року. Підприємцям до кінця не зрозуміло, як розраховується його розмір.
Мы получили табачную продукцию. Почем нам можно ее продавать?
Акцизный податок на реализацию, да, подакцизной продукции. А что это значит? Это есть цена максимальная плюс НДС, плюс, естественно, акцизный налог будет насчитываться на цену с НДС, потому что от реализации.
Розмір акцизного податку становить 5% від максимальної роздрібної ціни. Тож покупці підакцизних товарів мають бути готовими до того, що ціни на цю продукцію збільшаться і не співпадатимуть із зазначеними на упаковках. У зв'язку з цим з'явилися проблеми з проведенням розрахункових операцій, адже самостійно власники касових апаратів не можуть вносити зміни до програми.
Все кассовые аппараты, которые находятся в эксплуатации на сегодняшний день, и все, которые будут регистрироваться с 1 января 2015 года, они все должны быть в государственном реестре, они у вас все в государственном реестре, потому что вы не можете приобретать технику не сертифицированную. И, естественно, если модель вашего кассового аппарата в государственном реестре, то все функции, которые заложил законодатель в требования к фискальному чеку, будут вами исполнены, и программное обеспечение справится с этой задачей.
Незрозумілим є порядок реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності як платників акцизного податку. У законі зазначено, що реєстрація здійснюється за місцем знаходження пункту продажу.
Одно дело, когда у вас зарегистрирован субъект хозяйствования, и у вас есть лицензия, вы автоматически можете зарегистрировать, и вопросов не будет. Но трактовка пошла, объекты, то есть мы должны зарегистрировать каждый магазин, каждый киоск должны зарегистрировать.
Чимало запитань так і залишилось без відповідей, але податківці запевняють, що незабаром компетентні органи нададуть усі необхідні роз'яснення. Юлія Нагайко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Вже більше 8 років власники квартир одного з миколаївських будинків чекають на свої квартири. У жовтні минулого року їм обіцяли передати їхнє помешкання у право власності. Проте через те, що газова служба виявила ряд порушень, цього не було зроблено. Більш детально у нашій рубриці «Очима репортера».
Власники квартир в багатоповерхівці на розі вулиці Водопровідна та Морехідна ніяк не можуть заїхати до своїх квартир. Інспекційна служба не допускає будівлю до здачі в експлуатацію, адже забудовник не може вже тричі здати декларацію. Люди кажуть, що буцімто порушено ряд вимог, то просто допущені орфографічні помилки. А ось як прокоментував ситуацію представник інспекції.
По данному объекту есть ряд моментов проблемных, которые не выполнены в период строительства этого дома. На данный момент пока еще не выполнены. Эти моменты, недоделки, недоработки изложены в письме представителя технического надзора заказчика в адрес заказчика строительства. Они включают в себя ряд нарушений, касающихся, или недоделок скорее, а не нарушений, касающихся обеспечения мер пожарной безопасности, такие как дымоудаление, система автоматического пожаротушения, установка противопожарных дверей и ряд еще мероприятий, которые касаются только пожарной части.
Заступник голови Миколаївської обласної адміністрації Микола Романчук взяв під особистий контроль ситуацію з будинком. Він розповів, що проблема з'явилася не зараз, а ще під час початку забудови. Він пояснив, що необхідно дотримуватися усіх правил безпеки, особливо із газом. Ми всі пам'ятаємо Лазурну 40, і ніхто не хоче повторення такої катастрофи.
Чтобы сдать дом, нужно провести комиссию. Комиссия МЧС, надзора. И в этой результате, когда начали предъявлять, получили замечания. Эти замечания нужно устранить, потому что дом – это тот объект, где живут люди, повышенная опасность. Не дай бог где-то что-то обвалится, это сами вот предъявить комиссию. Он до конца, он предъявлен, но с замечанием. Замечания не устранены на сегодняшний день.
Наступна зустріч власників квартир в будинку та представників влади відбулася уже у будівлі Миколаївської обласної адміністрації. Під час зустрічі субпідрядчик підтвердив, що дійсно є технічні порушення, проте вони не є суттєвими і їх можна усунути. Забудівник наполягає на тому, що необхідно терміново прийняти декларацію. Лише після цього будинок отримає адресу. Зараз його нібито і не існує. Його думку підтримують і люди.
От того, что у нас нет ОСМГ, это Киев дает разрешение. Мы должны по электронной самой почте отправить документы, что у нас создано ОСМГ, и нам дают газ по постоянной схеме пользоваться. Пока этого не будет, у нас не будет газа. Пока газа у нас не будет, значит, у нас подъезды не будут отапливаться. Это я имею в виду по пожарной части. У нас там и дымоудаление сделано, и пожаротушение сделано. И мы не можем, допустим, на сегодняшний день это все испытывать, потому что у нас насосные по постоянной схеме не подключены.
Під час зустрічі представник архітектурно-будівельного контролю перерахував ряд порушень. В основному це пожежна безпека, неутеплене підвальне приміщення, а також невідповідність площі, яка зазначена у декларації, є насправді.
Я смотрю на позитивный висновок, у меня нет информации о том, что вы не давали информацию о том, что вы корректировали проект. Более того, по имеющимся у меня данным, Вы ставите ввод в эксплуатацию 10 месяц 2014 года, а с третьего месяца 2014 года у вас не осуществляется авторский надзор и с лета там с какого-то месяца технический надзор.
На жаль, згоди між представниками архітектурно-будівельного контролю, інспектором пожежної безпеки та мешканцями не було досягнуто. Микола Романчук зазначив, що доведе справу до кінця і допомагатиме жителям у швидкому вирішенні питання. Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
19 січня віряни традиційно відзначають Водохрещення Господнє, одне з найбільших свят Православної церкви. Вважається, що в ніч з 18 на 19 число вона здобуває особливої цілющої сили. Напередодні свята завжди очікують морозів, які нарекли водохресними. А люди переконують, що вся вода на водохрещі цілюща. Аби відчути чудодійну силу, люди її не тільки п'ють, а й пірнають у крижані водойми. Подейкують, що такі купання забезпечують силу та здоров'я на весь наступний рік. Під час заходів святкування водохрещення необхідно дотримуватися правил безпеки життя на воді, адже нехтування цими правилами поведінки у зимовий час може призвести до трагедії. Тож, аби уникнути трагічних наслідків занурення, співробітники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області закликають: купаючись, не запливайте за межі дозволеної території, не залізайте на технічні та попереджувальні знаки, не підпливайте до місць зі стрімкою течією, а також не стрибайте у воду із плавзасобів, не пристосованих для цього споруд, в місцях, де невідомі глибина та стан дна водойми. Уникайте купання в затоплених кар'єрах, штучних каналах і озерах, які використовуються з промисловою метою, пожежних водоймах тощо. Небезпечно організовувати ігри на воді, пов'язані з пірнанням, захватом чи штовханням тих, хто купається поруч. Однією з основних небезпек, що призводить до трагічних наслідків, є купання у нетверезому стані. Обов'язково перед купанням необхідно розігріти тіло, тому що температура води значно нижча від температури тіла і виникає ймовірність різкого перепаду температур. Звичайні фізичні вправи дозволять уникнути ризику зупинки серця. Краще занурюватися по шию, не замочивши голову, щоб уникати рефлекторного звуження судин головного мозку. В жодному разі не залишайте дітей без нагляду, постійно тримайте їх поруч із собою, спостерігайте за їх поведінкою, пояснюйте їм правила безпеки. Пам'ятайте, що навчити дитину жити безпечно можна лише на власному прикладі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Ніч на Старий Новий рік вважається таємничою. Саме у цей час кожен, хто бажає зазирнути у своє майбутнє, може це зробити, вдаючись до таїнства ворожіння. І причому робити це можна аж до Водохреща 19 січня. Дізнатися про свою долю вирішили студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв.
Три студентки другого курсу доторкнулися до свого майбутнього. Так вони показали найпопулярніші обряди, які з давніх давен робили українські дівчата у найзагадковішу ніч року. Перший обряд – ворожіння на заміжжя. Дівчата підпалюють опущені нитки однакової довжини. У кого одразу потухне, тому сидіти у дівках. А ось у кого згорить найшвидше, скоро вийде заміж. Ще одне цікаве ворожіння – обручку опускають у воду, потім підвішують на нитці над рукою тої, якій ворожать. Якщо обручка крутиться по колу, то першою дитиною буде дівчинка, якщо по лінії – хлопчик. Ворожіння з рисом полягає у тому, що із кипи висипаної крупи дівчина вибирає порчені. Якщо їх більше 10, бажання не збудеться. А ось аби дізнатися ім'я свого судженого, дівчата робили так. У посудину наливали воду, по краях прикріплювали папірці з іменами хлопців. Зі скорлупи грецького горіха та свічки зробили човник. Човник опускали до посудини із водою. Чиє ім'я свічка підпалить, так і зватимуть майбутнього чоловіка. У нас випало ім'я Микола. Останнє ворожіння було таке. Взяли глечик з водою, по краях глечика із гілочок віника зробили місток, і зі словами «суджений, ряджений, переведи мене через місток», дівчина лягає спати. Хто їй насниться, той і буде їй чоловіком. Загалом дівчатам сподобалось ворожити. Кажуть, що проводять цьогоріч нові обряди.
Перший раз я спробувала ворожити минулому році. Ну, я не вірила спочатку в це, ну, вирішила спробувати. І на моє диво в мене збулося моє ворожіння, і тому сьогодні я спробувала нові способи, як ворожити. Тобто я вірю, що все-таки це правда.
Ворожую я давно вже з сестрою. Якось вона в мене також любила ворожувати. Ми і півня в хату запускали до пшениці, до круп, до всього. І черевичок перекидали через ворота. Тож ворожую я давно.
Дівчата запевнили, що ворожити варто, адже таким чином молодиця зможе дізнатися про свого коханого.
Я думаю, що потрібно, адже це дає якусь надію, кожен має якісь почуття до якоїсь іншої людини, і кожен хоче, щоб це була іменно вона.
Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Далекі 40 років тому миколаївський суднобудівник упевнено виграв українську зону чемпіонату Радянського Союзу серед команд другої ліги і виборов право поборотись за підвищення у класі. На жаль, у перехідних матчах, які мали відбутися в Миколаєві, але були перенесені до Грозного, нашу команду відверто злили на користь місцевого Терка, який і вийшов до першої ліги. Незважаючи на відносну невдачу у перехідному турнірі сезону 1974 року для миколаївського футболу він став історичним. 40-ва річниця тріумфу миколаївського суднобудівника була відзначена у Заводській державній адміністрації нашого міста.
Завзятий вболівальник футболу, очільник Заводської райдержадміністрації В'ячеслав Карцев на цей святковий захід запросив гравців тієї самої легендарної команди Анатолія Норова, Владлена Науменка, Олександра Чуніхіна та Сергія Жайворонка. Чемпіонів України 1974 року разом з В'ячеславом Карцевим також привітали перший заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко, голова Миколаївської обласної федерації футболу Микола Єрепанов та інші офіційні особи. 40 почесних гостей, колишні кумири і сьогоднішні ветерани миколаївського футболу, отримали подяки, грамоти та грошові винагороди.
Знаете, люди, которые настолько прославляли наш корабельный край, и тогда взять золото в чемпионате страны и добиваться результата, чтобы играть уже в более высшей лиге, это, ну, знаменательная дата для города, для области и для нашего района. Спасибо нашим ветеранам, что они есть, что они сейчас занимаются воспитанием детей. Они сейчас все действующие тренера ДЮСШ, тренера детского футбола.
Самі ж футболісти, згадуючи рік своєї знакової перемоги, і раділи, і сумували. Після абсолютного тріумфу в українській зоні другої ліги команда була налаштована на вихід до першої ліги, до якої суднобудівник нахабно не пустили.
С приходом Евгения Филипповича Лемешко команда реально поставила перед собой задачу выйти на более высший уровень. Поэтому команда на протяжении 4 лет занимала ведущие места на Украине, а в 1974 году выиграла первое место. Что касается дальнейшей судьбы, значит, пулька, которая состояла в это время в Грозном, эта пулька была, она разочаровала не только команду, но и всех любителей футбола Николаевской области. Так как она была испорчена, я не боюсь слова сказать, это действительно только судейством. Команда была готова для того, чтобы стать победительницей среди команд второй лиги в Советском Союзе.
Радостно то, что помнят о команде. Все-таки я всегда говорил, что бренд Николаева, название, это судостроитель. Судостроитель. И вот кто бы ни опекал команду, должен быть судостроитель. Вот это корабельная команда корабельного края. Это бренд на весь бывший Советский Союз, ну а сейчас на пол Европы и на пол Азии.
За 40 років після історичної перемоги суднобудівника з життя, на жаль, пішло багато гравців, які творили футбольну історію команди. Дехто з футболістів мешкають в інших регіонах України та колишнього Радянського Союзу. І кожен з них має знати, що його пам'ятають і шанують. Сергій Разумяк, Вадим Кучмій, телевізійна новини Миколаївщини.
Тож це всі новини, якими ми хотіли з вами сьогодні поділитись. Наостанок хочу побажати приємного продовження цього вечора, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі в ефірі.